Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І, до речі, присутність Курська. Тут деякі наші посадові особи почали говорити, що Україна не збирається залишати собі окуповані території Ерефії, що вони нам не потрібні, що ми притримуємося міжнародного права, мабуть, єдині на планеті притримуємося міжнародного права, тому що більше його ніхто не притримується. І я не розумію, хто їм дав право робити такі заяви. А вони спитали в українського народу, а вони спитали в українського солдата, який зараз жертвує собою там на Курщині. Питання територіального устрою України має вирішувати загальнонародний референдум. Отже, питання про входження е, цих територій, які здобуде собі Україна, теж мають вирішуватися на референдумі, а не в Верховній Раді, наприклад, чи в Офісі президента, чи в Міністерстві закордонних справ. Звісно, нам потрібна Курщина. По-перше, наш кордон стане більш рівним і раціональним. Нам потрібна ця атомна станція, нам потрібна ця труба, тому що ми маємо контролювати всі території, якими проходять газа і нафтопроводи. Ми ж потім заберемо і е, оці от видобутки нафти і газу. Отже, і території нам потрібно контролювати, зокрема і Курщину. Е, нам потрібна ця територія. Звісно, там більшість цих курян нам не потрібна, вони хай уїжджають, і е, більшість населення Ерефії куди-небудь уїде. Я думаю, багато біженців буде в Таджикистані. Оці от московицькі гастарбайтери в Таджикистані, я собі хочу це уявити. Вони трошки ліниві, більш ліниві, ніж таджики, звісно, але зможуть там працювати, принаймні від них буде менше клопоту. От чого точно від них не потрібно очікувати, так це терактів на території Таджикистану. Натомість українці цілком зможуть заселяти потрошку ці землі, там клімат такий самий, як на українських територіях, зокрема в Сумській області, там не доведеться звикати, можна вести те саме сільське господарство, як і скрізь в Україні. Звісно, для цього українцям потрібно побільше народжувати, ми вже про це говорили і раніше. От, між іншим, мушу сказати вам, що як це працює, зокрема в Європі. Тим, у кого мало дітей, доводиться працювати. А натомість який-небудь біженець із Марокко, Сірії чи із Лівії, що у нього вісім дітей, він на кожну дитину отримує вісімсот євро допомоги від держави. Тобто сам він як біженець отримує вісімсот євро, плюс на кожного члена сім'ї так само по вісімсот євро. Уявляєте, от він, жінка і вісім дітей, це десять чоловік, це вісім тисяч євро на місяць просто так, за те, що ти нічого не робиш. І я питаю українців, наприклад, на території Франції, взагалі в Європі, а ви чого чекаєте? Та народжуйте пошвидше дітей, вам платять просто так, навіщо працювати? Вчіться у лівійців. Якщо не вмієте, то ми тут можемо організувати майстер-клас. Братство, коротше, організовує майстер-класи по продукуванню українців. Так і амінь. Але головна тема, чи московити зараз будуть е, мститися нам і здійснять оцей масштабний ракетний удар по Києву, взагалі по Україні ближчим часом. В перший же день українського вторгнення на Курщину нам почали розповідати, що вони одразу будуть нам відповідати саме ракетним ударом. На другий день навіть називалися конкретні цифри ракет. Сказали, що ось-ось, от саме цієї ночі вони запустять вісімдесят ракет по Києву. Запустили одну. От та ніч, що пройшла, вчорашня ніч, мав бути масований ракетний наліт на Київ, і це мені розповідали на повному серйозі люди, пов'язані з силами оборони, тобто офіцери мені про це розповідали. Дані розвідки, казали вони, масштабний наліт на Київ. Це мало відбутися в першій ночі і в шостій годині ранку. І, звісно, якби масштабний ракетний удар по Україні був на перший-другий день після того, як Україна вторглася в Курськ, це можна було би трошки нівелювати пропагандистський ефект, який ми мали від цього вторгнення. Можна було цим заспокоїти ванюшек, можна було продемонструвати світу, що Московії є чим відповідати, все ж таки, подивіться на руїни Києва. Але з кожним днем, поки вони це відтягують, все це буде мати дедалі менший ефект. Дедалі менш цікаво це буде. Ми переживали вже багато масованих ракетних ударів і по Києву, і по іншим містам України. Нічого, якось пережили. Ніхто не злякався, багато ракет було збито. Зрештою, думаю, в цьому є навіть і якась справедливість, адже за нашу свободу мають страждати не тільки солдати на фронті, і тил має поділяти з нашими солдатами страждання. Ми тут в великому комфорті всі перебуваємо в тилу. І це страшна катастрофа, коли гинуть невинні люди, коли гинуть цивільні, але це менша катастрофа, ніж коли гине військовий. Військові – це національна еліта, військові – це найкращі люди країни. Коли гинемо ми, цивільні, ми не найкращі люди країни. І в цьому якась справедливість, справедливість того, що ми все-таки перебуваємо в тилу, коли і ми так само гинемо, коли ми розділяємо з військовими небезпеку. Ванюшки, мабуть, все-таки накопичать якусь кількість ракет своїх, вимутять у Північної Кореї, у Ірану, зберуться з духом і завдадуть якийсь удар. Все-таки, мабуть, теоретично вони би мали би завдати. Чому він досі не завданий? Е, значною мірою це позиція їхніх збройних сил. Навіть не позиція, це саботаж Збройних сил. І цей саботаж уже потрошку починається. Чому на Курщину так повільно і так небагато перекидаються е, їхні боєздатні відділи з Донеччини, з Запоріжжя, з Харківщини, в тому числі тому, що це саботаж. Є Еф Ес Бе і Збройні сили. За кордон відповідало Еф Ес Бе. Ви з цим не впоралися, ви впровадили тут контртерористичну операцію, ви тут розповідаєте всякі дурниці, ви і Путін, тому що Путін асоціюється з Еф Ес Бе значно більше, ніж зі Збройними силами. Так ось ви все це розповідаєте, ну ви давайте тут показуєте клас. А ми, звісно ж, ми готові, ми зараз от все це будемо робити. Ну, тільки ж нам вже треба зібратися, треба повантажитися, треба почистити черевики, треба зібрати необхідне озброєння, треба ж доїхати нарешті, треба якось організувати логістику. У нас же так це не робиться просто так. Сіли на тролейбус і поїхали на фронт. У нас же є генеральний штаб, а в Генеральному штабі велика бюрократія. І от поки ми зберемося, доїдемо і все таке інше, ви, Еф Ес Бе, покажіть, будь ласка, нам, як от потрібно долати українські прориви. Зараз армійське керівництво їхнє і вся армія бачить, що Путін зі своїм Еф Ес Бе не здатні адекватно реагувати на виклики. Вони проморгали Крокус Сіті, вони проморгали теракт в Дагестані, вони проморгали Курськ, зрештою. Це їхні проблеми, це вони мали все не допустити. Вони все це допускають. Добре, армія відповідає за війну, і вона воює, все-таки десь там вона спроможна у них наступати. А Путін відповідає зі своїм Еф Ес Бе за загальну безпеку, і Путін відповідає за економіку. А де економіка? В Китаї зависло п'ятдесят мільярдів доларів в юанях, і їх ніяк не можна отримати навіть в юанях, тому що дев'яносто вісім відсотків китайських банків уже не здійснюють розрахунків з Російською Федерацією, а два відсотки якихось здійснює розрахунки, але це гонконгські криві банки, і там доводиться значно більше лишати коштів за кожний розрахунок. Коротше, все це дуже незручно і якось все це дуже тривожно. Тільки на транзакціях московицька економіка щороку втрачає двадцять мільярдів доларів. Тобто транзакції здійснюються все-таки через Туреччину, через Узбекистан, через іще якісь дивні партизанські шляхи, але за кожну транзакцію доводиться ж багато платити. І двадцять мільярдів доларів вони тільки на транзакціях втрачають. Проблеми помічають навіть прості трудящі, такі як Набіулліна і Дерипаска, які прямим текстом кажуть, що а навіщо нам ця війна, вона веде нас до катастрофи. Набіулліна, очільниця їхнього Нацбанку каже, що у нас же ж рецесія вже. А рецесія в цій ситуації для них страшне слово, тому що наступним словом буде обвал. Московія взагалі одна з найменш закредитованих країн в світі, у неї дуже маленький борг. Але кредитуватися зараз велика проблема. Ніхто із потенційних кредиторів не хоче потрапляти під американські санкції. Тобто всі підозрюють, що економіка – це десь так само, як кордон між Курською і Сумською областю. Так само щось отак от пальцями і все впаде. Отже, Путін не здатен забезпечити внутрішню безпеку, він не здатен підтримати економіку, і він зараз наїжджає на армію. Тобто він здійснює репресії. Вище армійське керівництво, і навіть не тільки вище армійське керівництво, відчуває себе в небезпеці. Не знаєш, де прокинешся завтра, чи часом не в тюремній камері. І генералітет дуже добре піднявся на війні, бабок зараз море, витрачається два з половиною відсотки В В П Московію, це тільки на утримання військових. От європейські країни не можуть себе примусити витрачати два відсотки В В П на всю оборону, а тут тільки на утримання, тільки на зарплати два з половиною відсотки В В П. Але ж не тільки зарплати, там багато чого можна красти, але ти крадеш, і тепер тобі показали, що тебе закриють, у тебе все відберуть. Так а навіщо всі ці страждання? Ти там іноді виїжджаєш на фронт, навіть якщо ти генерал. Тебе там можуть і вбити, а багато генералів українські збройні сили вбили у них. А і ти тут накопичуєш, а у тебе візьмуть і все потім прийде якесь Еф Ес Бе і відбере на користь Путіна. Так і ще ж і принишують, це ж Путін плодить всі ці Ве Пе Ка, всіх цих Кадирових. Уявляєте, як кожний генерал Збройних сил Ерефії дивиться на тік-ток війська Кадирова. Що це таке, думає він, що за фігня така? Каже він, оцей от коріш Путіна тут об нас витирає ноги. Це значить, що і Путін витирає ноги. Захід українських збройних сил у Курську область породив величезну кризу. А вона не так, щоб сильно помітна назовні, це як рак. Він же ж не сильно подібний назовні, лейкемія, здається, але вбиває швидко. Звісно, що і Герасимов, і інші московицькі генерали – це нічтожества, але навіть ці нічтожества з почуття самозбереження, коли вони розпухли на фінансуванні війни, коли вони відчувають себе героями, А невже вони не підуть на переворот? Путін нічим не захищений. І все спочатку показав Пригожин, тепер це показали українські збройні сили. Просто взяли і зайшли в Курськ, а захочуть, підуть далі, і там невідомо вже, як з цим щось робити. От просто підуть на Москву, наприклад. Ну, звісно, там, якщо армія все-таки почне працювати, якось застосовувати авіацію, підтягувати, перекидати терміново війська, лихоманливо щось, мабуть, вони зможуть з цим зробити. Але якщо армії нема, чим захищений Путін? Якщо він нічим не захищений від Пригожина, якщо він нічим не захищений від українських збройних сил, то, може, не варто церемонитися? Може, армія в військовий час має взяти все в руки, мабуть, думають нині московицькі генерали. Наскільки такий варіант був би поганим для нас? Я думаю, він був би добрим. По-перше, це зродило б смуту. Армія, в принципі, ні на що не здатна в плані державного управління. А крім того, військові зазвичай більш помірковані, ніж політики. Німецькі генерали були значно більш помірковані щі, ніж Гітлер в плані якихось далекосяжних планів. Турецькі військові значно більш помірковані щі, ніж Ердоган. Взагалі, от як ми не розглянемо, взагалі зазвичай політики, екстремісти в зовнішній політиці і в війні, вони породжують війни, вони їх продовжують, вони їх штовхають. Військовим це не дуже подобається. Військові ж це не для того, щоб воювати. Військові це, в принципі, для того, щоб проводити навчання і підніматися по кар'єрних сходинках. Коротше, ніколи в Ерефії не був настільки вірогідним військовий переворот, як зараз. Якщо він зараз не трапиться, я буду вкрай здивований. Втім, ванюшки можуть виявитися нездатними навіть на це. Зараз необхідні оголошення і ще кілька важливих тем. Після цього необхідні оголошення завтра в Культ-театрі в дев'ятнадцятій годині Євгена Чикаленка, чотирнадцять. Яна Матвійчук, це наш доволі видатний економіст і дуже сильний бізнесмен, виголосить лекцію про консервативну економіку, про економіку, якою вона має бути. І, будь ласка, поцікавтеся і підійдіть на цю лекцію, адже ми повинні знати, чого ми вимагаємо від уряду, від нього багато є що вимагати насправді. І в п'ятницю в Білій церкві буде гратися вистава «Взводний опорний пункт» за моєю п'єсою. І так само поцікавтеся цією виставою, якщо ви мешкаєте в Білій церкві, то підійдіть, я гадаю, що вам буде цікаво. Якщо вам взагалі цікаві вистави за моїми п'єсами, то на каналі Неоплатонівська академія ви можете побачити п'єсу «Посттравматична рапсодія». Це кіновистава «Посттравматична рапсодія». Звісно, це не театр, це значно гірше сприйняття через в Ютубі, ніж, ну, скажімо, в театрі.
І аудіоп'єса сьогодні там викладена «Ніч». Посилання на цей канал в описі під відео. Два слова за економіку. Поки наші звитяжні солдати б'ються за майбутнє світу і нашої нації, в тилу, звісно, що щурі ніяк не заспокоюються, і от уже почали розмовляти про те, що непогано було би налагодити експорт української військової продукції, створити спеціальний орган, який буде між іншими органами, тобто плодити нові органи державні, які будуть цим займатися експортом цієї військової продукції, тому що у нас держава закупляє вітчизняної військової продукції на п'ять мільярдів, а її виробляється на двадцять мільярдів. Це брехня, звісно, нічого там на двадцять не виробляється, але, мабуть, виробляється справді більше, ніж на п'ять мільярдів. Але от ми не можемо використовувати наші внутрішні гроші часто на закупівлю, а використовуємо закордонні гроші, щоб закуповувати військову продукцію. А закордонні донори наші не хочуть, щоб ми купували українську продукцію, а хочуть, щоб ми купляли їхню зброю. Коротше, ось така вся оця от маячня. Розумієте, що на кожному доларі не наштамповано, от на що він іде, на внутрішні потреби чи на зовнішні потреби. Беріть із внутрішнього бюджету, закупляйте українську військову продукцію. У нас категорично не вистачає всього на світі. Якщо Україна здатна щось виробляти, щось вона виробляє по ребам, по безпілотникам, по мінометам, по мінометним мінам, по броньованим машинам, ті самі Богдани і ще що-небудь. Ну чудово, от всі кошти мають бути спрямовані туди, а закордонні гроші витрачайте на внутрішні потреби. Ніхто вам нічого не скаже. Але ці наші добрі люди, вони хочуть ні, вони хочуть творити нові органи в додаток до існуючих органів і хочуть трошки вкрасти на експорті зброї. Раніше багато крали на експорті зброї, але останні роки це припинилося, ця годівниця, і тепер її хочуть відновити. Тепер щодо Сполучених Штатів, нам дуже залежить від е, виборів в Сполучених Штатах, ви це знаєте, взагалі від політичної ситуації там. Стало зрозуміло, чому е, Камала Харріс обрала саме цього хлопця, саме цього Вінні-Пуха, якого звуть Тим Волц, якщо я правильно вимовляю його прізвище. Ну, поза як жоден американець не здатен правильно вимовити українське прізвище, навіть таке просте, як Корчинський, то я не відчуваю себе зобов'язаним правильно вимовляти їхні прізвища. Коротше кажучи, оцей Тім Волц, якого вона обрала собі за віце-президента в тому випадку, якщо вона переможе на президентських виборах. А чому його? От всі думали. Ну добре, він обамівський хлопець. Чому, звідки він взявся взагалі? Виявляється, все дуже просто. Це саме в його штаті о, був замордований оцей Ллойд, пам'ятаєте, оцей наркоман-злочинець чорношкірий, якого випадково придушив білий поліціянт, і після цього почалася вся ця тема з Б Л М. І вони примусили Всіх білих, кого вони там знаходили, ставати перед ними на коліна, цілувати їхні мешти і все таке інше. Це довго все продовжувалося. І губернатором в цьому штаті був якраз оцей от хлопець, якого вона взяла за віце-президента, і він почав цю тему. Він згноїв цього поліціянта, він підняв на прапор цього наркомана Ллойда. А сама Камала Харріс відповідала за оцей от Б Л М, щоб у них там все було добре, щоб, це так би мовити, вона була урядовою кришею над всіма цими негритянськими безладами тоді в Сполучених Штатах. Вона розраховує на те, що освічені білі швидше всього проголосують за неї, тому що вона від демократів. Вона розраховує на те, що всі чорні проголосують само собою, тому що Б Л М, і значна кількість різнокольорових так само проголосує за неї. В той час як за Трампа будуть голосувати тільки реднеки, тільки білі з низьким е, освітнім статусом. Звісно, ми розуміємо, що Камала Харріс швидше всього угробить Сполучені Штати. А Трамп, незважаючи на всі особливості свого когнітивного стану, можливо, угробить Сполучені Штати повільніше. Але нам же з вами цікавий не стан Сполучених Штатів, нам цікавий стан України. Якщо е, Сполучені Штати е, загинуть, а Україна виживе на американській допомозі, то нехай буде так. Трамп вчергове в інтерв'ю Маску підтвердив, що він хоче домовлятися з Путіним, що він дуже поважає Путіна, він дуже поважає Кіма, а Кім не поважає Байдена. І сам про це говорив Трампу, і цих людей він поважає, буде з ними домовлятися, особливо з Путіним, і він вважає, що все буде добре. Ми пам'ятаємо всіх американських президентів і посадових осіб, які домовлялися з Путіном. Для України нічого добре із цього не вийшло. Кажуть, що при Трампі нам почали давати якісь просрочені гранатомети вперше і все таке інше. Ну, мабуть, почали, але зараз він після цього дуже багато разів сказав, що з Путіном він таки хоче домовлятися. До речі, двічі домовлявся з ними директор Ц Р У напередодні повномасштабного вторгнення, приїжджав в Московію, домовлявся з московитами буквально про хід війни. Тоді американці думали, що Україна швидко впаде, і їм потрібно було узгодити певні правила подальшого розподілу. На їхній подив Україна не впала, довелося перебудовувати свою політику, але вони цілком готові були домовитися. Чому Московія все-таки напала? Вони розуміли, що Сполучені Штати, а тим паче європейці, це проковтнуть. Вони вже почали домовлятися перед повномасштабним вторгненням. Серед республіканців є ряд достойних людей, такі як Ліндсі Грем, який приїздив оце зараз до Києва, говорив з Зеленським і говорив про Еф шістнадцять, про льотчиків на еф шістнадцять. Він вважає, що треба брати пенсіонерів і американських в тому числі, але про це треба домовитися з Байденом. Він думає, що можна умовити Байдена, щоб він відпускав цих льотчиків. Це потрібно санкції американського уряду для того, щоб вони брали участь в повітряних боях на боці України. Є багато гідних людей серед республіканців, але не вони банкують. Зараз Сполучені Штати, європейські країни і оці арабські країни закликають Ізраїль все-таки продовжити перемовини з Хамасом і досягти трьохетапного порозуміння. Перше – припинити вогонь, друге – обмінятися полоненими і заручниками, ну і третій етап – це все-таки вирішити щось щодо статусу територій палестинських. І от щойно про це сказав Байден, і знову це підняли на прапор всю цю тему, як Ізраїль лупанув черговий раз по школі. Там був центр переміщених осіб, зажмурив вісімнадцять чоловік. Ізраїль розуміє, що мир в певних умовах є більш небезпечним, ніж війна. І тому, щойно з вами говорять про мир, треба погоджуватися, махати гривою. Але лупити по ворогу для того, щоб відбити у нього будь-яке бажання до мирних перемовин. Ну, власне кажучи, так зараз робить і Україна. У нас непогано виходить. Хлопці добре працюють на Курщині і, здається, зараз будуть працювати вже і не тільки на Курщині. Московія стрімко рухається до перевороту. Ракетного удару по Києву не потрібно аж надто боятися, але все ж таки, в, коли тривога, то спускаєтеся до бомбосховищ. Як каже Андрій Борисович Лисогор, професіонала відрізняє загострене почуття небезпеки. Будьте професіоналами. Ви вже стільки часу живете під час повномасштабної війни. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.